Вітаю, на календарі середа, 22 листопада, і ви дивитесь Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Затримали наркокур'єра. У Селидовому було вилучено 658 закладок.
Під час спілкування було встановлено, що дана особа є неповнолітнім мешканцем міста Селидова, який заробляє на життя шляхом розповсюдження наркотичних речовин шляхом закладок.
Одні подарували, інші заробили. У Покровську на встановлення пам'ятного знаку Небесної Сотні витратили майже 570 тисяч гривень. 60 людей за тиждень. У Селидівській громаді зросла кількість хворих на коронавірус та вірусні захворювання.
Якщо влітку ми майже не мали ніяких випадків захворюваності на ковід, то зараз за минулий тиждень у нас захворіла 21 особа на коронавірусну хворобу, з них двоє дітей.
На Донеччині підвели підсумки збору врожаю.
Картоплю зібрано з засіяної площі в 15 тисяч гектарів. Валовий збір склав 142 тисячі тонн при врожайності 95 центнерів з гектарів.
У Новогродівці проводять психологічні тренінги для малечі.
Вчимо їх технікам дихання, технікам релаксації, технікам зняття напруження. Це такі техніки, які можуть використовувати і дорослі, і діти.
Турнір пам'яті боксерів у лавах ЗСУ. Мирноградські спортсмени гідно представили Донеччину на змаганнях.
Я зайняв перше місце, суперник був достойний.
Наш інформаційний випуск традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Поліція Донеччини протягом доби зафіксувала 9 ударів з боку Росії. Окупаційні війська атакували 6 населених пунктів. Обійшлося без постраждалих серед цивільного населення. Ворог поцілив у міста Авдіївка, Курахове, селище Північне, села Максимільянівка, Новобахмутівка, Сєвєрне. Армія РФ гатила з авіації, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерії. Пошкоджено 4 житлових будинки. В Авдіївці росіяни зруйнували багатоквартирний будинок. Внаслідок артилерійського обстрілу Північного пошкоджено 3 приватних оселі. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Рятувальники дістали з-під завалів тіло ще однієї особи, яка загинула внаслідок обстрілу Селидівської міської лікарні, який стався 20 листопада. За інформацією ДСНС, під завалами може перебувати ще одна людина.
У Селидовому поліцейські затримали наркокур'єра та вилучили 658 закладок. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Нещодавно в місті Селидове правоохоронці затримали неповнолітнього розповсюджувача наркотичних речовин. Молодий чоловік здався підозрілим для поліцейських, а під час його перевірки було виявлено заборонені речовини.
Скажіть на місце, де саме ви раніше зробили закладку.
Вот.
Ну, розкажіть просто, ну, вказувати не треба.
Ну, вот где вот этот корень.
Під деревом. Згортки зіп-пакет прозорий з речовиною білого кольору, з невідомою речовиною білого кольору.
Під час спілкування було встановлено, що дана особа є неповнолітнім мешканцем міста Селидова, який заробляє на життя шляхом розповсюдження наркотичних речовин шляхом закладок. Під час проведення слідчих дій з вказаною особою у нього було вилучено наркотичні речовини. Також під час огляду було встановлено та вилучено 10 наркотичних закладок, які останні розповсюдили на території міста.
Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта було виявлено психотропні речовини.
658 закладок з наркотичною речовиною вагою приблизно 200-250 грамів. Еквівалент на чорному ринку вказаної вилученої партії складає півмільйона гривень. На теперішній час особа була затримана в порядку статті 208. Судом обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Наразі триває досудове розслідування та встановлюється канал постачання психотропної речовини на територію міста.
Покровська громада у жалобі. Унаслідок важкої хвороби обірвалося життя директорки ЗОШ номер 15 Ірини Мальцевої, яка понад 15 років очолювала цей навчальний заклад. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Ірини Мальцевої. Вічна пам'ять. Одні подарували, інші заробили. У Покровську на встановлення пам'ятного знаку Небесної Сотні витратили майже 570 тисяч гривень. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Вчора, 21 листопада, вся країна відзначала важливу дату – 10-ту річницю від початку Революції Гідності. 10 років тому українці продемонстрували Європі та всьому світові, яким ми бачимо наше майбутнє, та що за це майбутнє ми готові боротися. Європейський вибір України ціною життя захищали герої Небесної Сотні, які стали першими жертвами у великому протистоянні. Наприкінці серпня у Покровську було урочисто відкрито пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Для громади це стало дійсно знаковою подією, адже всі ми розуміємо, наскільки важливо пам'ятати та шанувати тих, хто, незважаючи на небезпеку та ціною власного життя і здоров'я, заявив на Майдані про право українців бути європейською нацією. Розмови щодо встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні у Покровську велися досить тривалий час. У лютому 2018 року на алеї між вулицями Меморіальна та Захисників України було встановлено пам'ятний камінь, на місці якого через 5 років і встановили саму скульптуру.
Урочисте відкриття пам'ятника відбулося 29 серпня 2023 року. Саму скульптурну композицію було виконано військовослужбовцем Андрієм Павленком за кошти благодійників і меценатів. А ось підготовчі роботи та роботи з благоустрою взяли на себе покровські керманичі. І ось тут починається найцікавіше. Благоустрій та встановлення пам'ятної скульптури обійшлося бюджету Покровська у майже 570 тисяч гривень. Тобто, поки благодійники, небайдужі люди за власні кошти створювали монумент, покровські керманичі вирішили і на такій пам'ятній справі нагріти руки. 22 серпня житлово-комунальний відділ Покровської міськради укладає договір з ФОП Якімаха Роман Анатолійович на роботи з капітального ремонту по встановленню пам'ятного знаку. Вартість договору складає ні багато, ні мало майже 237 тисяч гривень. Зізнайтесь, вам також, як і нам, стало цікаво, які саме роботи виконали за таку кругленьку суму бюджетних гривень. Тож відкриваємо договір і нічого не бачимо, окрім банальних загальних фраз: демонтажні роботи, земляні роботи, улаштування гідрозамку та фундаменту, благоустрій. Тобто за трохи більше 30 квадратних метрів плитки та яму глибиною 2 метри вже добре знайомому покровським можновладцям ФОПу заплатили з бюджету 237 тисяч гривень. Та ще й на асфальт навколо цього пам'ятника витратили понад 331 тисячу гривень. Ось за цей клаптик асфальтного покриття. Ми поспілкувалися з підрядниками, які займаються вкладанням тротуарної плитки. Вартість одного квадратного метру складає 700 гривень. Це робота та матеріал. Тобто 30 квадратів обійшлися би у 21 тисячу гривень для бюджету Покровської громади. Тоді питання, невже встановлення самого монументу коштує більше 200 тисяч гривень? Так, звичайно, благоустрій біля меморіалу потрібен. Але невже вартість цих робіт складає такі захмарні суми? Тим паче, що у Покровській громаді є декілька комунальних підприємств, які в змозі виконати ці нескладні роботи. Що ж стосовно підрядника Роман Якімаха, мешканець Родинського, який неодноразово ставав фігурантом наших журналістських розслідувань про закупівлі за завищеними цінами і який вже не перший рік активно співпрацює з покровськими керманичами. Роман Якімаха зареєструвався як ФОП у липні 2016 року, а ось співпрацювати з покровським бюджетом почав на початку 2021-го. І, як то кажуть, закрутилося. За ці роки такої плідної співпраці лише житлово-комунальний відділ Покровської міськради уклав з ним 53 договори на загальну суму 7,5 мільйона гривень. Цього підприємця можна сміливо називати мультифункціональним, адже він і дахи ремонтував, і квартири, і офіс Ради ветеранів у Родинському.
Тоді до якості виконання робіт у керівництва шахтарського містечка було ну дуже багато питань та зауважень. А ще це саме він у 2021-му виграв тендер на реконструкцію братської могили у мікрорайоні Південний, який у Покровську більш відомий як пам'ятник дівчинці. У тому ж 2021-му Роман Якімаха виконував і ремонт покрівлі у фізкультурно-оздоровчому комплексі міста Родинське. Три договори на 337 тисяч гривень. До речі, дах після таких робіт протікає і до сьогодні. Тоді до цього підприємця було ну дуже багато питань. Та хоча чого були, вони і наразі нікуди не зникли. Адже Роман Якімаха, попри зміну керівника громади, продовжують, як то кажуть, активно працювати. Він знову і дахи після обстрілів ремонтує, і будматеріали постачає, і спецтехніку в оренду надає, і ще багато чого іншого робить. І на наш офіційний запит до Сергія Добряка стосовно діяльності ФОП Якімаха ми отримали такий самий договір без жодних конкретних об'ємів робіт з розмитими цифрами. День гідності та свободи. 10-та річниця. Біля пам'ятного меморіалу збираються покровські керманичі, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв. Ось вони, люди, які не цураються заробляти на світлій пам'яті тих, хто боровся за майбутнє України. І знову дві паралельні реальності. Одні – волонтери, благодійники, небайдужі люди збирають гроші, аби увіковічити пам'ять про сміливих, відважних, гідних героїв. Інші – черговий раз пробивають дно.
Сьогодні, 22 листопада, з нагоди Дня телебачення, радіомовлення та зв'язку, виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз нагородив подяками працівників Укрпошти. Укрпошта – це не тільки листи й посилки, але й можливість отримати пенсію та інші виплати для тих, хто не має доступу до банківської системи. Все це можливо тільки завдяки самовідданим працівникам пошти, які навіть у найтяжчих обставинах продовжують виконувати свої обов'язки, зазначив Ігор Мороз. Загалом подяки отримали 10 працівників Укрпошти. 60 людей за тиждень. У Селидівській громаді зросла кількість хворих на коронавірус та вірусні захворювання. Лікарі закликають людей вакцинуватися. Подробиці дивіться далі.
Коронавірус повертається. Так, на території України кількість громадян із підтвердженим діагнозом ковіду помітно зростає. Навряд чи для когось стане новиною, що на рівні із застудними захворюваннями збільшується кількість випадків коронавірусної інфекції. У амбулаторіях Селидівської громади кажуть, кількість пацієнтів із підтвердженим ковідом та вірусними захворюваннями помітно збільшилась. Так, за минулий тиждень захворіло майже 60 осіб.
Якщо влітку ми майже не мали ніяких випадків захворюваності на ковід, то зараз за минулий тиждень у нас захворіла 21 особа на коронавірусну хворобу, з них двоє дітей. Рівень захворюваності не перевищає епідрівень. Зараз коронавірусна хвороба протикає, як зазвичай Гостра респіраторна вірусна хвороба. Це є нежить у хворих, головний біль, біль у горлі. Тяжких випадків у нас немає. У нас є тести в повному обсязі для проведення обстеження на коронавірусну хворобу, а також є для тяжких випадків захворювання на коронавірусну хворобу противовірусні препарати.
На сьогодні від коронавірусу українці вже повинні мати дві базові дози вакцини та дві бустерні. Перший бустер варто робити не раніше, ніж через 5 місяців після останньої вакцинації, а другий не раніше, ніж через 4 місяці після першого бустера. Від захворювання на грип також врятує вакцинація.
Ми проводимо вакцинацію від коронавірусу. За <clears throat> цей рік ми вакцинували близько 400 осіб від коронавірусної хвороби. Зараз є в наявності у нас вакцина Pfizer, і ми запрошуємо наше населення на вакцинацію від коронавірусної хвороби. Також ми вакцинуємо наше населення проти грипу.
У той же час лікарі попереджають, не варто робити щеплення тим, у кого є гарячка вище 38 градусів і ознаки гострого респіраторного захворювання. А перед проведенням вакцинації необхідно обов'язково проконсультуватися із сімейним лікарем.
Міністерство освіти та науки наразі відмовляється від ідеї скасування заочної і вечірньої форм навчання для здобуття вищої освіти. У той же час у відомстві заявили, що наразі займаються питанням щодо її трансформування, аби заочна та вечірня форми освіти стали дійсно якісними. На Донеччині підвели підсумки збору врожаю. Детальніше дивіться у сюжеті моїх колег.
Попри воєнний стан, аграрії Донеччини продовжують виконувати свою справу та забезпечувати населення продуктами харчування. В цілому, в 2023 році на території регіону вони отримали гідний врожай сільськогосподарських культур. Зараз на території області завершується осінній комплекс польових робіт.
Зібрано зернові культури на площі 181 тисяча гектарів, намолочено 600 тисяч тонн зерна при середній врожайності 30 центнерів з гектару. Ріпак зібрано на площі 9 тисяч гектарів та отримано валовий збір в обсязі 19 тисяч тонн при врожайності 22 центнера з гектару. Соняшник зібрано на площі 125 тисяч гектарів і намолочено насіння в обсязі 250 тисяч тонн. Кукурузу на зерно зібрано на площі 233 тисячі гектарів та отримано валовий збір 76 тисяч тонн.
Також було повідомлено про окремі господарства області, які в цьому році спромоглись досягти рекордних врожаїв.
Зернові культури врожайність від 40 до 60 центнерів з гектарів, кукуруза на зерно від 70 до 120 центнерів з гектару, соняшнику від 25 до 33 центнерів з гектару.
В Донецькій області також вирощуються овочеві культури у відкритому ґрунті. Валовий збір 77 тисяч тонн при урожайності 120 центнерів з гектару.
Картоплю зібрано з засіяної площі в 15 тисяч гектарів, валовий збір склав 142 тисячі тонн при врожайності 95 центнерів з гектарів. І баштанні культури, їх було засіяно небагато, але вони були 800 гектарів. Валовий збір склав 6 тисяч тонн при врожайності 73 центнера з гектару.
Аграріями області було створено підґрунтя для врожаю наступного року і забезпечено посіви озимозернових культур та ріпаку. Також було проведено обробку ґрунту. Наразі накопичуються матеріально-технічні ресурси для проведення комплексів весняно-польових робіт.
Зараз вже посіяно озимі культури на площі 102 тисячі гектарів. Крім того, в цьому році аграрії області засіяли високоліквідні технічні культури. Це озима гірчиця на площі 442 гектари, а також озимий ріпак на площі 14,5 тисяч гектарів.
На жаль, на території багатьох громад неможливо провести посів зимових культур через активні бойові дії. За інформацією Донецької державної дослідної станції Національної аграрної академії наук, вересневі та жовтневі посіви озимих культур перебувають у задовільному стані.
У Новогродівці проводять психологічні тренінги для малечі. На заході побували і журналісти телебачення Капрі.
В Новогродівській громаді проводять психологічні тренінги для малечі, які дають змогу поспілкуватися дітям з однолітками та емоційно розвантажитись від реалій сьогодення. Спеціалісти мобільної бригади громадської організації «Аваліст» проводять різноманітні активні руханки, велику увагу приділяють мінній безпеці. Тренінги проходять в рамках проєкту «Негайне гендерчутливе реагування на надзвичайні ситуації та захист постраждалого від конфлікту населення на сході України для збереження життя».
Дітям дуже важко вирішувати свої психологічні та інші проблеми, і тому почали ми школярів, де проводили тренінги тут, всі міські заклади, були навіть заклади, які підвозили дітей. А наразі, в зв'язку з тим, що ведуться олімпіади, проводяться, і вирішили до школярик запросити. Це вже третій тренінг з цією категорією дітей. Я думаю, що це допоможе нам більш емоційніше не вигорати дітям і збереже їх ментальне здоров'я.
Лінія фронту знаходиться близько, і майже кожного дня в громаді чутно страшні вибухи. І якщо дорослі можуть якось опанувати свої емоційні переживання, то дітям потрібна спеціальна допомога кваліфікованих фахівців.
Діткам, які зараз перебувають, ну, ви знаєте, в умовах дистанційного навчання, вони мало рухаються, така непроста Наразі в нашій країні, тому дуже важливо, щоб всі громадяни України знали техніки психологічного відновлення. Ну а в першу чергу ми ж піклуємося за дітей.
Фахівці в своїй роботі застосовують різні техніки на розвантаження, емоційне відновлення та пошук ресурсів.
Вчимо їх технікам дихання, технікам релаксації, технікам зняття напруження. Це такі техніки, які можуть використовувати і дорослі, і діти. Наразі ми навчаємо діток для того, щоб вони мали змогу розвантажитися, зняти емоційне напруження, стабілізувати свій емоційний стан, бо наразі це дуже-дуже важливо для кожного українця, який знаходиться особливо в Донецькій області.
Дорослі кажуть, такі заняття дуже важливі для психологічного здоров'я дітей.
Это очень важно. В такой момент должны проводиться какая-то поддержка психологическая, чтобы у детей была ненарушенная психика.
Діти налякані, їм треба якесь пояснення, крім батьків, ще, ну, зовнішнє. І спілкування з дітьми.
На самом деле в Донецкой области тяжело все сейчас. Садиков нету, ничего нету, а деткам развитие – это очень большой плюс, потому что это сходят с ума. Это гаджеты, телефоны. Дети просто ничем не развиваются. Очень хорошо, что есть такая возможность просто позаниматься какой-то час времени. Это большой плюс, тем более с психологами. На данный момент в нашей области боевые действия. Это большой бонус.
Нещодавно громадський центр організації відкрився в місті Покровськ, а мобільна бригада, яка складається з психолога та соціального педагога, працює в місті Мирноград, селищі Новоекономічне та частково в Шахівській громаді.
Верховна Рада підтримала проект закону про застосування англійської мови в Україні. Законопроект передбачає офіційне закріплення статусу англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні, визначення категорії посад, кандидати на заняття яких зобов'язані володіти англійською мовою. Мирноградські спортсмени гідно представили Донеччину на турнірі пам'яті боксерів у лавах ЗСУ. Із боксерами поспілкувалася знімальна група телебачення Капрі.
З 13 по 14 листопада у Києві пройшов всеукраїнський турнір пам'яті боксерів у лавах ЗСУ серед юнаків та дівчат 2010-2011 років народження. Донецьку область гідно представили чотири юні боксери з міста Мирноград.
Було 250 учасників, 190 юнаків і 60 дівчат. Соревнування йшли з 13, 14 цього місяця числа. Ну, проходили там то Біла Церква, Київ, Тернопільська область. Ну, хоч були міста різні були. Так що наша команда виступила добре. Чотири перших місця, три хлопця і одна дівчина.
На змаганнях Донеччину представляли спортсмени не лише з Мирноградської громади.
Представляла збірна Донецької області. Представляли її Добропілля, Покровськ, потім Українськ і Краматорськ. Слідуючі змагання у них у Коломиї, Івано-Франківська область, будуть з 4 по 10 грудня змагання великі. Всеукраїнський турнір по боксу буде.
Спортсмени зазначають, суперники були гідними, тож змагання пройшли досить цікаво.
Ну, был один бой, победил, все хорошо прошло. Интересно было. Ну, хороший соперник был. Ну, бой провели хороший, средний такой. Можно было и лучше, конечно, поработать, но более-менее. Первый раз без тренера ездил, вот, без тренера. Вот так вот сложно было.
У меня был один бой, у нас была ничья. Эмоции, ну, позитивные.
Я зайняв перше місце, суперник був достойний. 26 числа по 30 їду на Полтаву, надіюсь на побіду.
Занимаюсь 5 лет, для меня эти соревнования прошли, ну, тяжело, но выиграл. На соревнованиях было тяжело, потому что соперника, ну, потому что он больше занимается, у него лучше техника, но я все равно победил.
В результаті змагань Кирило Кирилюк та Вікторія Амельченко потрапили до збірної України з боксу. Наразі спортсмени готуються до наступних змагань.
А далі поговоримо про погоду на завтра, 23 листопада. Весь день у Покровську буде хмарним, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус 2 до мінус 10 градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.